Всім привіт! І сьогодні ми будемо збирати маркери. Ви думаєте, ну, думаю я, що ви зрозуміли, про які маркери. Я вже, по-моєму, записувала про це відео, но мені понравилось, типа вона вообще. Я не знаю, чи вам подобається такий формат, но мені да. Тому що мені класно гуляти в ньому. А, кстати, маркери багато хто гуляв у 2022-му, ну так, нормально, теж у 2021 і 2020 році. Ну, мені прям нравится вона. Ну, от серйозно. Конечно, у мене чуть-чуть лагає, ну, нічого, нічого, перетерпимо. Так. Дальше. Що в нас дальше є? Ну, заходимо в цей домик. Там, я знаю, є три чи два маркера, по-моєму, три. А зверху має бути ще один. Ось що на коврику. Дальше. Ось цей в акваріум. В акваріум. Уже в акваріум. Короче, пенанда, пенуке і кана. <coughs> Да, у мене, звісно, англійська така, чи яка це? Китайська? Ні, китайський, не такий. Яка це? А, мондолівська? Я не розумію, яка це мова була. Так, давайте зараз переходимо сюди, і це пенда апі. Пенда апі. Представляєте? <laughs> Це вогновий маркер. Вогневий. Короче, ми впали, бо тут, ну, я ніколи не могла це пройти. Так що не проходимо цим. І да, я на другому аккаунті, якщо не наберу більше 15 таких маркерів, то я тоді трачу всі робукси просто на відео. Надіюсь, цього не буде, бо я хотіла збирати на скін собі. Так що, пожалуйста, хоч би цього не було. Ну, як ви побачили, ну, я в другому зараз скіні, я на другому аккаунті. Так що, ну, да. Так, що тут у нас є? Пенанда зомбі. Ну, пенанда, я так поняла, це маркер зомбі. Да. Во, я така умная. Ну, прям. Ідемо от сюди. Тут є кусочок такий маркер. Я обожала ту локацію сніговиками, типа. Блін, <laughs> снігову локацію.
Ось цю. Бачите? Я знаю, отут на чорному треба прийти до того маркера. І ще отут є маркер. Ну, цей в чорному там є ловушка і можемо, типа, ну, впасти. О боже, я як тільки питалася, ну, типа, дойти до цього чорного, я завжди падала. Ой, тут там ми чуть-чуть. Так. Ну, добре. Все, виходимо сюди. Да. До речі, вибачте, будь ласка, що мене так довго не було. Мені просто було лінь записувати відео. Ну, бо літо, літо, ну как бы. Кстати, по-моєму, я літом не записувала ще відео, типа, з Роблокса. Да, я не записувала літом. А вже другий місяць літа. Да. Яке сьогодні третє, друге? Друге, по-моєму. Чи яке третє? Сьогодні третє уже. Представляєте? Ну, я вже більше, ніж місяць не записувала. Так, а тут я не помню, що треба зробити, но якось я туди, типу, переміщувалась. О, все, во, да. Хм-хм. Ну, ми перезарядились, да. Так що все хорошо. Тепер йдемо у воду. В воді багато маркерів, як я пам'ятаю. Да. Тому що в мене мозги ще працюють, і я все помню. Не надо мені тут, ага. Давайте. Чи лучше спочатку на снігову локацію? Давайте заберемо той маркер сніговик і тоді вже підемо, типа, в воду. Да, оце. Забираємо як панда. Паната. Я не прочитала, ви чого? Будамала чек. Я не прочитала ще. Зачем його брати? Ну, дивіться, в нас там є тако, ну, я не знаю, як отой плящі. Я забула пляшці. О, пляшці. А не <laughs> пляшці. Окей. Ось, у нас є оцей маркер і отам, в тому пузирю великому, є ще маркер, але я не знаю, як до нього достати. Да. Ти чого так медленно? Все. Пенанда Айр. Пенада Айр. Що там пенс? А. Це pencil? Ой. Pencil же, да. Це яка гра вообще англійська? Подождите, я чуть-чуть запуталась.
Новий маркер. Новий маркер, типа. No one can stop. Хайпа. Ну, коротше. Так, отут в нас в каналізації ще два маркера є. А, цей зелений такий, де то там. І в нас ще є красненький, по-моєму, чи який. Я не помню. Чи оранжевий, чи жовтий, чи зелений вообще. А ну, я не помню, чи це. Так, де він? О, да, ну, типу, зелений з красним. Там вони всі зелені, да, там є фотографія. Да, ось, бачите. Вони всі зелені. Отут, а, там ще три маркера, отут вони всі ще, да. Ага, ось отакий маркер, бачите? Обычный біленький такий. Так. Забираємо і його. Блін, ну я не хочу всі робокси тратити. Пожалуйста, хоть би я не збирала. По-моєму, вже більше 15. Хоча, знаєте, це наче легко, я вже багато, более 100, более 50. Хоча нет. Це где-то 7 маркерів знайшла. Ну, серйозно. І отут один ось зелененький. Да? Да. Пенда Хіджхана. Коротше, я не знаю цієї мови. Це яка взагалі мова, я не поняла. Ну ладно, випливаємо на поверхню. Все. А чё так медленно? Так, давайте. Угу. Так, де вона? Все. Ну, дивіться, я. От я. А там. <clears throat> Боже, що це таке було? Що з моїм голосом було? Ладно. От я, ну, типа, ну, зазвичай там оце 10 минут, 12, я не знаю скільки. Ну, я не хочу багато, типа, записувати. Так що буде где-то 10, 11 минут. І мені за цих 10 примерно минут надо найти 15, более чем 15 маркеров. Кстати, ми ще один маркер нашли. І та от за коробками теж де-то є, я помню. Я помню. Ну, если честно, то я думала, що в цій двері там буде вулкан. Типа, знаєте, там є така шахта, типа, з вулканом. Ну, в одному двері. Так я думала, що то воно буде. А це, оказується, кладовище.
І ми знайшли пананда і кат. Чи лейкат, лакат, елкат. Ну, і тут в нас ще є ось, типа, лестница така прозрачна. І на той лестниці, ну, то есть не прямо на лестниці, а куди вона веде, там є ще один маркер. Так, ну, не знаю, думаю, що це буде останній вже маркер. Як ви думаєте? Не знаю, не знаю. Ну, просто і так багато, вже 9, ну, з чимось. Чи даже 10 минут. Типа, не, по-моєму, 9. Це буде останній маркер. Да. Пожалуйста, пожалуйста, я схрестила пальці, щоб мені, ну, було більше 20. І скільки воно? Ой, 15. Да, 20 є. Ну, а ми закінчуємо на цьому відео. Всім па-па.